Мої вітання. Мене звати Petro Lashchyk, я практикуючий клінічний психолог в гештальт-підході, магістр психології в галузі соціальних та поведінкових наук. Надаю психологічну підтримку різним віковим групам з різними запитами. Серед них травматичні події минулого, депресії, фізичне та сексуальне насильство, стрес, П Т С Р, шкідливі стосунки, панічні напади, самотність, сімейні відносини, робота з втратами, партнерська терапія, конфлікти, нерозуміння, відсутність компромісу, формування особистих меж, розлучення, батьківська підтримка та сексуальне порушення. Моя мета полягає не лише у підтримці клієнта, але й у допомозі розвивати їх внутрішній потенціал і знайти баланс та гармонію в їхньому житті. Я вірю, що кожна людина є унікальною, тому працюю індивідуально з кожним клієнтом, дотримуючись принципів конфіденційності та етичних стандартів та норм. Зробіть перший крок до змін у своєму житті на краще. Пишіть у приватні повідомлення для запису на консультацію. Завжди ваш Petro Lashchyk. Бережіть себе.